Вітаю, друзі! Сьогодні подвійна розпаковка у нас. Давайте почнемо з цієї. Обидві касети, які я придбав, це касети з моєї тематики, тобто касети з незвичним дизайном. Це перша касета. Зараз ви її побачите. Повинна бути касета BASF. Вона не рідкісна, але чомусь я її якось вона мені не попадалася за нормальну ціну, а переплачувати за неї подвійну ціну я ніколи не хотів. І ось вона прийшла за тою ціною, яку я готовий був за неї віддати. Касетка з отаким от дизайном. Хромдіоксид Максима два. Незвичний такий дизайн. Оце якраз моя тема, якраз те, що мені потрібно. Звісно ж, я її послухаю, потім я зніму на неї калібровку, а потім покажу її вам. Як же ж вона відкалібрується. Це перша касета, яка прийшла, і друга касета, яка прийшла. Вона зустрічається не так часто, як цей BASF. Я би сказав навіть так. Зустрічалася мені вона всього двічі. Перший раз я її не купив. Чому? Бо вона продавалася разом з лотом. Лотом з кількох касет. І людина не хотіла продавати окремо одну касету. Другий раз мені повезло. Вона теж продавалася з лотом, але людина погодилася продати мені одну касету. І ви ніколи не повірите, що це за касета. Це Gold Star H R Super. От така касета в білому корпусі. Дякую продавцю за те, що він погодився продати одну касету.
І ось вона до мене нарешті приїхала. Футляр не оригінальний, але в мене є футляри оригінальні з такої касети. Тому без футляру оригінального вона не залишиться. І так, на калібровці в якомусь недалекому майбутньому ми побачимо з вами отакі дві ексклюзивні касети. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці унікальні калібровки. Нехай вам щастить і до нових зустрічей!